Ще зранку харківські активісти зібрали підписи з вимогою припинити транзит російських товарів в Україну та за її межі всіма шляхами.
Просимо вас звернутися до Верховної Ради, Кабінету Міністрів з питанням прийняття рішення про тимчасову заборону в'їзду російських вантажівок на територію Харківської області на період, доки країна-агресор Російська Федерація не припинить анексію Криму та не виведе з Донецької та Луганської областей свої війська. Вимагаємо негайно ввести санкції щодо Російської Федерації, заборону транзиту перевезення через територію України вантажних автомобільних та залізничним транспортом, що належить Російській Федерації.
Своє звернення вони намагалися передати губернатору особисто, проте не склалося. Активістів до нього не пустили.
Я не могу со всеми общаться. Все кричат, все размахивают руками. Смотрите.
Врешті ж звернення передали до канцелярії. Колона автівок рушила на Гоптівку. Там копію звернення передали митникам. На першу дня понеділка фури з РФ в пункті ще приймали.
Транспортні засоби переміщуються наразі у штатному режимі і без усіляких затримок. В напрямок в'їзду і в напрямок виїзду в обох напрямках руху за 14 лютого прослідувало близько 300 вантажних транспортних засобів.
Початок бойкоту від харків'ян співпав із діями Кабінету міністрів. Там прийняли рішення призупинити переміщення вантажних автомобілів РФ по території України. В свою чергу Федеральна служба Росії заявила, що затримала вже 152 машини, які належать українським перевізникам. Такі дані станом на ранок 15 лютого оприлюднені на сайті Міністерства транспорту РФ. Харківські ж активісти, незважаючи на те, що жодної фури активісти під час свого перебування на кордоні не побачили, зупиняти акцію не планують.
Я считаю, что эта акция не информационная. То есть мы сюда приехали для того, чтобы поддержать наших друзей по всей Украине, которые уже остановили движение российских фур. И мы здесь будем их останавливать и будем их блокировать. Потому что мы гражданское общество и считаем, что если правительство на законных основаниях не хочет или не может это принимать, то люди, которые живут в нашей стране, могут это сделать. И мы будем останавливать фуры, их сюда не пускать.
У разі виконання рішення Кабінету міністрів в повній мірі активісти здійснюватимуть лише громадський контроль. Якщо ж конкретних кроків не буде, блокуватимуть самі. Галина Михайлова, Ігор Мельник, Вісті.